Героям слава! Пане Блінкен, дякуємо вам за те, що завітали на саміт і вашій країні за незмінну підтримку України. Ну а просто зараз я хочу нагадати, що у нас працює Mental Stage, це додаткова сесія, присвячена міжнародному медичному партнерству. І, власне, зараз ми звернемося до неї, учасники міністра охорони здоров'я одразу декількох країн-партнерок. Тож, до вашої уваги.
Ну що ж, пані та панове, вітаю вас усіх з нашої Mental Stage. І дійсно у нас розпочинається дуже важлива дискусія про міжнародне медичне партнерство. Власне, за півтора роки повномасштабної війни а, наша українська медична система пройшла ну просто через надзвичайні виклики. І наші українські лікарі доклали титанічних зусиль, аби рятувати пацієнтів під вибухами, під обстрілами, під свистом ракет, а, подекуди без світла, води, тепла. Так? Ми вистояли, вистояли завдяки тому, що мали дійсно потужну підтримку не тільки всередині нашої країни, а за, далеко за її межами. І от сьогодні ця міжнародна підтримка значно посилилася, можна сказати, офіційно міжнародним медичним партнерством. Ряд українських лікарень отримали побратимів у різних куточках світу. А поруч зі, поруч зі мною зараз міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Вітаю вас. А міністр охорони здоров'я Литви Арунас Дулкіс, міністерка охорони здоров'я Естонії Ріна Сікут, міністерка охорони здоров'я Молдови Алла Немиренко і генеральний директор Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру Роман Кізима. Вітаю всіх вас, дякую, що ви разом із нами не тільки фізично, а й постійно і завжди, ментально в тому числі. Пане Вікторе, до вас, мабуть, перше запитання. Отже, сьогодні, можна сказати, історичний день, так, міжнародне медичне партнерство тепер є офіційно. Розкажіть трошки більше про це і а, яких уже на цей момент вдалося а, досягнути домовленостей.
Дуже дякую за запитання. Дякую всім міністрам, колегам своїм, які сьогодні тут, які з нами онлайн. Сьогодні дійсно історична подія. Сьогодні ми дали старт глобальній мережі міжнародного медичного партнерства, яка полягає в підписанні меморандумів і тісній співпраці лікарень України з лікарнями світу. Але ми впевнені, що цей нетворк буде поширюватись і між іншими країнами. Сьогодні в рамках Саміту перших леді і джентльменів підписано двадцять п'ять меморандумів про міжнародне партнерство. тринадцять головних лікарів з різних країн світу приїхали до нас в Україну, приїхали на саміт і з нашими колегами, з колегами, генеральними директорами лікарень українських підписують меморандуми про співпрацю. Ця співпраця полягає не тільки в тому, що ми отримуємо підтримку. Ми, українці, здобули такий досвід, якого немає ні в кого в світі. І сьогодні наші медичні працівники, наші герої будуть також ділитися тим досвідом, який ми здобули, для того, щоб інші країни, які потраплять в кризові ситуації, могли адекватно давати відповідь на ці ситуації. Окремо скажу, що жодна медична система без побратимства не може витримати під час кризових ситуацій.
Тому, започаткувавши цей міжнародне медичне партнерство, ми показуємо, що як повинні працювати всі уряди, всі міністри охорони здоров'я. І поки ми можемо вирішувати питання бюрократично, колега з колегою на рівні керівника закладу або лікарні досить швидко, оперативно вирішать ті питання, які врятують чиєсь життя або здоров'я.
Тобто це значно спрощує комунікацію, так, до Клас, це надзвичайно круто.
Так, так.
Дякую вам. Це дійсно така потужна ініціатива, яка дозволить підсилити українські лікарні і, звісно, врятувати ще більше життів. Насправді, от, хоч старт міжнародному медичному партнеру, партнерству було покладено офіційно лише сьогодні, є насправді вже медзаклади в нашій країні і далеко за її межами, які вже успішно впроваджують це партнерство. І от один з таких закладів – це Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр, який з перших днів повномасштабної війни став основною дитячою лікарнею з боку України, яка опікувалася евакуацією важкохворих дітей. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, от більш детально про такі перші результати вашої співпраці із центром принцеси Максими, що в Нідерландах.
Центр принцеси Максими в місті Утрехт, Нідерланди, з перших тижнів війни відгукнувся на наш запит, і вже, в суті, сто українських важкохворих дітей з усіх регіонів країни в супроводі наших медиків отримали лікування у цьому центрі. Це найбільший онкоцентр Європи. В процесі цієї роботи семеро наших фахівців побували на стажуванні, і ми зрозуміли, що евакуаціями співпраця не закінчиться, тобто ми почали думати про майбутнє. Відповідно, двадцятого серпня в присутності пані Олени Зеленської в місті Утрехт ми підписали меморандум про співпрацю, який передбачає подальшу роботу для пацієнтів, бо це в першу чергу для них, стажування медиків, наукове співробітництво та інфраструктурні проекти по розвитку молекулярно-генетичної лабораторії.
Дякую вам надзвичайно. Тепер я хочу дати слово нашим друзям, нашим партнерам, які детальніше розкажуть от про майбутню співпрацю з українськими лікарнями. Почнемо з Литви. Литва вже п'ятнадцять років реалізовує національну програму ментального здоров'я і має багато дійсно спільного, такого, спільних ініціатив з Україною. Так? І з нами міністр охорони здоров'я Литви Арунас Дулкіс. Пане Арунасе, перше питання буде до вас. От як Литва може допомогти Україні розвиватися в сфері саме ментального здоров'я?
Uh, thank you for a question. And uh, first of all, uh, we should understand that the phenomenon which we call burnout is uh, recognized as uh, not for Lithuania or for Ukraine, it's a worldwide phenomenon and issue.
Дуже дякую, дякую за ваше запитання. Ми мусимо розуміти, що ж це за феномен такий, вигорання, так, який ми всі чули і знаємо. І цей феномен вигорання, він визнається по всьому світу, не тільки в Україні, не тільки в Литві.
Uh, second thing is that uh, burnout is uh, more widespread among healthcare staff if we compare with any other or most uh, quality of uh, professions, other professions.
Це є серйозна проблема. І це вигоряння, воно існує і поширене серед фахівців сектору охорони здоров'я в порівнянні з іншими професіями.
And the third thing that when we face pressure, a pressure for the uh, healthcare uh, employees creates even further uh, stress, uh, especially in times of crisis.
І є ще третє питання. Коли ми перебуваємо під тиском, зокрема, з точки зору тиску на працівників охорони здоров'я, це створює додатковий стрес,
That's why we must have prepared uh, action plans, activities, holistic activities, and we should tackle and organizations.
зокрема в часи кризи. Саме тому треба готувати плани дій, треба готувати комплексні заходи для протидії цьому явищу на рівні організацій.
Uh, that means that we should start from studies.
Тобто ми повинні починати проводити дослідження, ми повинні програми навчальні в закладах вищої освіти міняти.
We should change programs in higher education level uh, to, to study the conflict uh, and stress management things, social emotional things, when people are, are in positions of managers in, in hospitals.
Ми повинні глибше вивчати природу конфлікту, управління стресом, питання соціальних емоцій, питання емоційного стану певного.
They must be trained to use these methods, for example, mediation method.
І керівники в лікарнях, в лікарняних закладах, вони повинні бути навчені використовувати ці засоби, наприклад, засоби медіації, для того, щоб допомогти персоналу.
Uh, we should change our organization's culture. The culture must be shared among all institutions in all country.
Ми повинні культуру в організаціях міняти. І ця культура повинна бути єдиною для всіх установ в країні.
All must decide on common principles.
Всі повинні прийняти позитивні рішення щодо запровадження загальних принципів.
And of course, the last things is uh, uh, abuse and uh, violence prevention.
І протидія насильству, протидія
And of course, we must be prepared to have team uh, training to prepare for future crisis, to have these such kind of plans.
стресу, колективні тренінги, навчання для того, щоб підготувати людей до роботи за умов кризи.
That's, uh, that's uh, we have a lot of what to do.
Оце треба мати. Оце те, що ми можемо запропонувати, і роботи в цьому напрямку дуже багато.
Що ви маєте, і, звісно, є багато чому повчитися у нас, а нам у вас. В цьому, власне, і полягає суть а, міжнародного медичного партнерства. Дякуємо вам надзвичайно. А, пані Ріно, наступне буде запитання до вас, якщо дозволите. А, сьогодні Естонія має університетську лікарню в Тарту, яка для України, насправді, без перебільшення, є ну, таким взірцем, вона є зразковою для нас, так? А які проекти ви вбачаєте пріоритетними в рамках міжнародного медичного партнерства? І от чи будуть вони стосуватися саме розвитку університетських лікарень як таких?
Thank you. Uh, Estonia started cooperation with Ukraine in rehabilitation in two thousand fourteen, and we never thought that the need will be that high.
Ми почали співпрацю з Україною ще в чотирнадцятому році в сфері реабілітації медичної. Ми не думали, що потреба буде така висока.
So we treat some of the Ukrainian heroes who have lost their lower limbs, but at the same time, we realize that Estonia's capacity is so small.
Ми лікуємо героїв українських, які втратили кінцівки. Ми також розуміємо, що наші спроможності дуже обмежені.
We cannot fit the tens and thousands of people who need treatment.
Ми не можемо десятки тисяч людей помістити до нас в лікарню, щоб дати їм відповідне лікування.
So our contribution could be uh, through developing university programs to train health professionals who can work in Ukraine and help the people here.
Тому ми намагаємося розвивати університетські програми. Тобто ми вчимо, готуємо фахівців, які можуть працювати в Україні і надавати таку допомогу.
Uh, the first program was in occupational health in the University of Kiev, and uh, the first graduates Are already working in Ukraine, but we should move forward and work on the modernizing the rehabilitation uh, uh, program.
Перша програма навчальна – це а, Питання охорони праці і здоров'я пов'язано з цим. Тобто ми маємо відповідну програму реабілітації, яка також дотична до цієї навчальної програми.
But at the same time, uh, we also train Ukrainian health specialists in Estonia.
І також ми вчимо відповідних фахівців в Естонії.
For example, in October, we'll receive uh, forty Ukrainian specialists to train in the East uh, Tallinn Central Hospital, and they have prosthesis center and rehabilitation clinic.
В жовтні, наприклад, сорок українських спеціалістів до нас прибудуть. Вони будуть в Таллінському центральному, в Таллінській центральній лікарні проходити стажування.
So I, I think it could be an interesting experience both for Estonians and very useful for Ukrainian specialists as well.
Є у нас також клініка реабілітаційна, де вони будуть проходити стажування. Це дуже корисно і для українських фахівців, і для естонських.
Просто для всіх глядачів хотілося б уточнення, що таке університетська лікарня, так? Тому що ми звикли, що, наприклад, у нас в Україні є там обласна, районна лікарня, так? А це лікарня при університеті, чи вона просто має таку форму, більш детально?
Uh, yes, the, the clinic is um, owned by the city of Tartu, uh, university, and the state as well, Ministry of, of Health.
Ну, дивіться, це клініка, яка знаходиться в комунальній власності, власності університету і держави. Тобто там якби три рівні підпорядкування.
But the, the scale of Estonia is unimaginable here.
Але у нас набагато менша ж країна, так?
We have one medical school, and this university clinic is tied to the medical school.
Тобто у нас один університет медичний, і при ньому є клініка. Тобто вони в тісній зв'язці працюють.
So every doctor basically working in Estonia have graduated from this one school.
Кожен лікар, який зараз на скрині працює, він є випускником цього університету.
So it, it has all the medical specialties. It has a transplantation center.
Тобто там представлені всі спеціалізації, там центр трансплантології є також.
So it, it is uh, a very good example of very high level of uh, medical education and medical treatment center.
Тобто це дуже хороший приклад високоякісної освіти медичної і лікування, практичного лікування.
So uh, the cooperation between university clinic and regional hospitals uh, in, in Ukraine.
Тобто таким чином є співпраця між університетською клінікою, є співпраця між обласними лікарнями в Україні, але ще раз я наголошую на тому, що фахівці в сфері охорони здоров'я, вони все одно проходять певно заклади освітні, так, і звідти вони розвиваються.
But uh, I, I have to emphasize that the healthcare specialists, they come from the educational system. So the Ministry of Education of Ukraine visited University of Tartu, so the first contacts are already there.
Міністр освіти з України вже там був у нашому університеті.
Сподіваюся, що пані за вашої участі так само буде якомога швидше імплементовано це і в Україні. А, пані Алло, продовжимо з вами. Ем, непростий час ваша країна, от в непростий час для нашої країни, ваша країна насправді без перебільшення зробила фантастичну роботу, в першу чергу для українських дітей, які опинилися на території Молдови з перших днів повномасштабного вторгнення. Так? І ваша країна багато вклала їхній, в їхнє здоров'я, в їхнє ментальне здоров'я, в тому числі навіть і в вакцинацію. Так? А на чому буде зосереджуватися медичне партнерство і чи продовжить Молдова шлях допомоги саме українським дітям і буде зосереджуватися на цьому?
Uh, first of all, thank you for, for this very important question, because everything that we are doing, we have to do for our children, because children are our future of each, of each country.
Перш за все, хочу дуже подякувати за це дуже важливе запитання, тому що все, що ми робимо, робимо заради дітей і для дітей, бо це наше майбутнє в кожній країні.
We were very happy to uh, support Ukrainian refugees, and mostly of them were women and children.
Ми дуже тішимося, що є можливість допомогти біженцям з України, зокрема жінкам, дітям.
And from the first uh, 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 day of aggression of Russia against Ukraine, we uh, covered all the refugees With free of charge services.
І з перших днів російської агресії проти України Ми приймали біженців і надавали всі можливі послуги.
So uh, all the children uh, benefited from uh, uh, health care, starting with family medicine services at the level of primary health care, until uh, some operations or some very serious intervention at the level of tertiary uh, institutes of, uh, for example, Institute of uh, a Mother and Child that we have in Chisinau.
Всі діти отримали медичні послуги через систему сімейної медицини, через нашу систему первинних закладів. Ми також надавали допомогу на більш високих рівнях, на третьому рівні, в Інституті матері і дитини в Кишиневі.
So uh, we provided for them not only uh, urgent emergency healthcare, but also checkups, also vaccination, because uh, starting also from last year, all the children were accepted by our educational system to frequent kindergarten, schools, and they were very happy because it was first step, how to say, of mental uh, health care uh, uh, um, solutions to uh, include, to have all these children including in a normal uh, life, uh, together with uh, Moldovan uh, small citizens.
Ми надавали не тільки невідкладну медичну допомогу, ми також проводили регулярні обстеження, забезпечували вакцинацію. І от, наприклад, з минулого року всі діти були прийняті до нашої навчальної системи. Це означає, що вони були прийняті в дитячі садочки, в школи, всі були дуже задоволені. Тому що це є першим кроком з точки зору допомоги, психічної допомоги людям. Всіх дітей долучили до нормального життя, так, навіть найменших громадян.
So we continue because we approved at the beginning of this year, we approved the governmental decision.
Ми продовжуємо цю роботу. Ми вже цього року прийняли урядове рішення,
It's called uh, for uh, temporary um, uh, care for uh, refugees.
яке стосується надання тимчасового захисту і піклування біженцям.
So uh, uh, we continue to assist.
І ми продовжуємо надавати допомогу.
We have, of course, uh, also problems, and a big problem that uh, many of, of uh, uh, families are missing information about vaccination because this documentation were lost.
Звичайно, є серйозні проблеми в цьому зв'язку. Велика кількість родин не має інформації про вакцинацію, тому що документи ці залишилися або були втрачені в Україні.
So we have to start from zero.
Тому ми мусимо все це починати з нуля.
Uh, but we will continue to uh, uh, give to the children uh, also prophylactic uh, services, and we are happy to do this with financial support of UNICEF, W H O, U N F P A.
Але ми рухаємося далі. Ми намагаємося профілактичні якісь послуги надавати дітям. Ми це робимо за фінансової підтримки ВООЗ, ЮНІСЕФ, інших структур.
So we together are doing a great job in Moldova for Ukrainian children, uh, starting with very small things and uh, finishing with a very complicated operation.
І разом у Молдові, я думаю, ми справляємося непогано з точки зору допомоги громадянам України, дітям. І ми, як я вже кажу, починаємо з загальних речей і рухаємося в бік достатньо складних фахових операцій.
So Moldova remaining together with Ukraine, with our hearts and, and uh, doors open for you.
Двері відкриті для українських громадян.
Дякуємо. Дякуємо вам надзвичайно і дякую абсолютно всім вам, хто сьогодні тут безпосередньо з нами на сцені, хто з нами в онлайні, тому що дійсно сьогодні ми можемо сказати історичний день не тільки для України, а для всіх країн, які долучилися до міжнародного медичного партнерства. А, чесно кажучи, я не знаю, чи є в нас ще час, якщо є буквально хвилиночка, да. А, у нас все-таки ми сьогодні говоримо про ментальне здоров'я, і це зараз так за протоколом, поза протоколом, але а, дуже коротко від кожного з вас хотілося б почути ваші особисті такі якісь лайфхаки, як ви піклуєтеся про власне ментальне здоров'я. Пане Вікторе.
Супер запитання. А, мій лайфхак – щоденні ранкові пробіжки і три рази спортзал на тиждень. Правда, ще кажуть, допомагає чорний шоколад, але не дозволяю собі тільки-тільки по суботах.
Ну, хоча б раз на тиждень можна трошечки, так? Дякую надзвичайно. Пане Романе.
Я багатодітний батько, і тому мій лайфхак – вечірня і догляд за маленькими дітьми. Це хороший засіб.
А, я вас чудово розумію, теж як багатодітний батько, дякую. А, пане Арунасе?
Okay, for, for, for each politician and for ministers, I suggest uh, my the plan number one, it's good sleep.
А для кожного політика і міністра я пропоную мій підхід. Перше – висипатися.
Six hours, even you are a minister, you, even you are in pandemic times.
Шість годин, навіть якщо ти міністр, навіть якщо пандемія, треба спати.
Six, just six hours, але ж кажуть, що потрібно хоча
Всього шість?
It's, it's a lot.
б...
<laughs> Ні, шість – це вже забагато. <laughs> А
Хоча б шість, окей. <laughs> Дякую, пані Ірино.
Uh, I agree with my Lithuanian colleague, good sleep.
я погоджуюся з колегою з Литви.
And it is ironic, but having three small children, I sleep better here in Kyiv, even with this air alarm, than back home with three kids uh, uh, coming to my bed.
Висипатися і, як іронічно воно не звучить, в мене троє маленьких дітей, я висипаюся краще тут в Києві, навіть коли є тривоги повітряні, ніж вдома, де маленькі діти постійно залізають в ліжко до мене.
So uh, th there, there are good sides.
Так що є і плюси цього.
But when we talk about mental health, it is uh, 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 joking a bit, but th there is a, a very strong truth to that.
Але коли мова заходить про ментальне здоров'я, то, і це жарт трошечки, але все одно в цьому і є дуже багато правди.
So our mental health, the mental health of all of us, uh, uh, would be much better when Russia loses and all the war criminals will face trial, including the Russian leadership.
А саме, ментальне здоров'я всіх нас буде набагато краще, коли Росія програє і всі військові злочинці предстануть перед судом, включаючи керівництво Росії.
Золоті слова. Дякую, дякую вам. Пані Алло, ваші лайфхаки.
So being uh, a doctor by uh, my background, so I can recommend to each to keep an optimistic view, uh, to smile, and uh, uh, also for surviving, to keep a humor, uh, understanding of everything uh, around.
Well, ну, оскільки я лікар, а за фахом, то я рекомендую всім залишатися оптимістами, посміхатися і а, не забувати про те, що гумор дозволяє вам краще зрозуміти те, що відбувається навколо, бо для політика треба залишатися людиною з чувством юмору, бо часи такі важкі для всіх для нас.
Uh, for politician, I think it's, it's, it's a good advice because it's a, a very complicated time for each of us, and uh, we have to remain optimistic.
І тому треба залишатися оптимістами.
So I, I believe that Ukraine win, will win this war, and we have to support you.
І тому я вірю, що Україна переможе в цій війні, і ми будемо вам в цьому допомагати.
Дякую вам надзвичайно. Ми... Да, можна поаплодувати, нас не так, не так багато, але оплески буде чутно. Дякую вам надзвичайно, і я сподіваюся, що дійсно сьогодні те, що зробили всі разом, так, воно вже найближчим часом дасть свої результати, які будуть корисні не тільки нам тут в Україні, а, звісно, абсолютно всім країнам, які беруть участь у міжнародному медичному партнерстві. І знову ж таки, я сподіваюся, що воно буде розширюватися в геометричній прогресії. Ви кажете, сьогодні двадцять п'ять було вже підписано меморандумів. Я сподіваюся, що цього року це точно будуть вже тризначні хоча б цифри. Величезне вам спасибі. Слава Україні! Ну що ж, на цьому перша частина роботи тут на Mental Stage у нас завершується, але, звісно, наш саміт а, тільки за великим рахунком розпочинається, і попереду дуже багато а, надзвичайно важливих і цікавих подій. А, буквально, власне, за декілька миттєвостей а, буде наступний блок, другий блок нашого саміту «Вплив війни на ментальне здоров'я». Залишайтеся з нами.